Ми вирішили на вихідний поїхати в Карлові Вари. І якраз ми перед кордоном Чехії, якраз на кордоні Німеччина-Чехії, і щось там з нашою машиною. Сказали ми, де знаходимось. І якби по правилам вони повинні швидко приїхати.
АДЦ за 10 минут, 7-10 минут они наберут.
А, наберуть, але приїдуть вони не скоро, так?
Да. Ну все, ждем тогда. Я говорю, здесь дом есть.
Вот.
Он набрал. А, все, я нашел ваш, где вы находитесь.
Угу. А ми їхали, заді нас поліція їхала.
Да?
І це ж вони побачили, і вони вернулися, чи як?
Понятно.
Чи вони проїхали мимо нас? А ми взагалі самі стали, зупинилися тут на паркплац, щоб подивитися, що відбувається. Я ще кажу: "Олег, приїдь, я гляну, що там ззаді димиться, не димиться". А тут поліція під'їжджає, я кажу: "О, поліція якраз до речі". А вони кажуть: "А ми бачили, що у вас димілося, і ми вирішили зупинитися, запитати, що".
Ребята, вот мы добрались до города Байройт. Да? Вита вам уже рассказала, что мы имели приключения. Буквально Мы доехали прямо до границы, прямо до границы, и у нас машина сломалась.
Поїсти.
Я вокзал покажу. Вот вокзал. Видите, какой тут вокзал?
Тут я знову.
Да, вокзал. Сейчас у нас поезд придет.
Я вже 100 років не була на залізничних вокзалах. Побудемо трішки, погуляємо. А то комфорт, комфорт, нема чого.
И когда мы, Ну, приехал, значит, этот, как он называется по-русски?
Не, прикольно. Не знаю, як там у вас по-русски, у нас українською.
Машина эта, по-русски не знаю, как называется, ну, который нас отвез до мастерской в село там, одна единственная мастерская.
Коротше, я пам'ятаю, як ви польською. Отхолювали нас, приїхали отхолювати.
RE 30 von Nürnberg Hauptbahnhof.